Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
До складання державного прапору приступити. Імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно до кінця служив ваш чоловік.
Вся громада в глибокій скорботі та жалобі сумує, адже ворожа куля забрала життя нашого героя Зайцева Василя Васильовича. Важко знайти слова втіхи. Неможливо загоїти біль та гіркоту від рідної втрати. Але нехай добрий світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Сумуємо разом із вами. Низько схиляємо голови у скорботі. Нехай душа загиблого Василя знайде вічний спокій. Герої не вмирають. Вони залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас. Слава Україні!
Героям слава!
Слово має староста Більківецького старостинського округу Василь Іванович Хом'як.
Шановна громада, шановні присутні, дорога родина, родичі, близькі, друзі, побратими нашого воїна. Пекуча біль торкнулася нашого села, де у війні з руснею загинув житель нашого села Василь Васильович Зайцев. Хочу від імені всіх жителів Більковецької громади подякувати батькам, сім'ї Васі Зайцева за те, що вони виростили, виховали хорошого сина, патріота України, героя, яких, який з перших днів цієї жорстокої війни, не вагаючись, пішов захищати суверенітет та цілісність нашої держави, свободу та її незалежність. Він виконав сповна свій громадянський обов'язок. Вася для своєї сім'ї був дійсно дбайливим сім'янином, турботливий батько, турботливий син для своїх батьків і для своїх дітей, коханий чоловік, господарем в своєму домі. Він вмів і любив працювати. Ми разом з вами схиляємо голови в глибокій скорботі та співчуваємо рідним загиблого. Вічна слава і пам'ять українському воїну, воїну герою.
Ти не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.